Нова українська освітня концепція проголошує перехід від школи, де дітей завантажують знаннями, часто затеоретизованими, до школи, де в дітях формується компетентність. Про це заявила під час зустрічі з освітянами області міністр освіти і науки України Лілія Гриневич.
Сьогодні ми живемо з вами в інформаційну еру. І ці діти, які зараз вчаться в нашій школі, через п'ятнадцять-двадцять років будуть оточені, і вони вже багато з них, особливо якщо вони у місті народилися, оточені величезною кількістю джерел інформації. Знання тепер можна легко знайти. Питання, як правильно шукати знання, класифікувати їх і застосовувати їх.
Базове питання реформи – на що заслуговує українська дитина. На думку міністра, підростаюче покоління має отримати освіту, яка надасть більшу конкурентну спроможність, можливість відчути себе цивілізованою людиною. Освіту, яка навчить берегти своє здоров'я і навколишній світ, розмовляти різними мовами і плекати власну, працювати в команді, самореалізовуватися і любити життя. Зміни почали відбуватися ще торік, зокрема перегляд програми початкової школи, яку розвантажили від зайвих теоретичних знань, які не відповідали віковим особливостям дітей, а в хрестоматіях додали нові тексти сучасних українських письменників.
Зміни були запропоновані всім однакові, але впровадження цих змін виключно залежить від учителя. Учителя, який заходить до класу, закриває за собою двері, залишається наодинці з кожною дитиною. І тут ми маємо чудові відгуки від багатьох батьків, від шкіл. Навіть ці невеликі зміни, наскільки вони ем, осучаснили цей процес навчання в початковій школі на користь української дитини.
Гриневич каже, на користь української дитини в масштабах України надійшли державні субвенції в триста мільйонів гривень на закупівлю природничо-тематичних кабінетів фізики, хімії та біології. Ще двісті мільйонів спрямовано на програму «Шкільний автобус». За схемою сімдесят відсотків фінансування від держави, тридцять відсотків надали місцеві бюджети.
Таким чином, ми маємо в системі освіти побудувати синергію співпраці органів місцевого самоврядування і е, держави, Міністерства освіти. Все це буде можливо, якщо ми будемо допомагати один одного і, головне, не мовчати, якщо не відбуваються обіцяні речі.